Василь Стус, не любити тебе не можна. Не любити тебе не можна, володіти тобою жаль, і хвилина діяння кожна випромінює нам печаль. Бути разом в однім цілунку, злить устає серця свої, тільки в хвилі нема порятунку, плачуть вночі лишень солов'ї. Ти в хвилину чуттєвої бурі не віддайся мені, дивись, бачиш, вечора крила похмурі, то над нами вони зійшлись. Хай нам кажуть, любити можна тільки раз, того разу й жаль, і щаслива хвилина кожна випромінює нам печаль. Не ховайся в зволоженім зорі, бо розгойдані береги, поглинаючих Фантасмагорій, будуть завжди нам дорогі. Ні, знайди і в чуттєвих бурях не перейдену нами грань, щоб не відати днів похмурих, щоб не знати про гнів прощань, не любити тебе не можна, та й любитись з тобою жаль, бо хвилина кохання кожна випромінює нам печаль.